Всім привіт, ребята. Я хотіла лягати спати, але потім виходжу на двір, в мене була текла кров. Потім ми з бабою помили. І дивіться, я вийшла на двір, подивилась туди, поки баба не замічала. Я, дивіться, ребята, туди дивлюся, а там викрите вікно. І зараз широчу, і подивіться, там трошки чорненьке. Видите? Видите, отам от, ребята, у мене сусіди. Сусіди у моїх отака
Всем приветики!
Вон Христуся. Дивіться, це в ніч у нас уже, а у когось там може день. Дивіться, вона ось таке, ну нічка зараз я.
Та. У нас є туша. О, це наші квітки.
Та зараз, ребята, я включаю фонарик, бо хтось може замітити і прийти. Поки що воно буде чорно, але світло же. Ось оце в них внизу це ванна, це в них кімната. Там, де відкрите вікно, я бачу. І оце в них то.
А вот там.
Коридор. Оце у них тут в них три коридора. У них три коридора. Ну, а оце наша хата.
Офигеть! Ніка, Ніка, що тут офигеть? Викрите вікно, там на горі що?
Ну, ми нім не заходили в хату наверх. Я вже забула, як там виглядає. Я то подивилась там і там виглядає. Так гарно, що капець.
Ну як? Ну як виглядало?
Виглядало дуже гарно. Світило світло. От,
А що там було гарного?
Ну, не знаю, там світло гарне. Там що світло ззаді.
А які там вещи були?
Я вещь не бачила. Бачила тільки ліжко, світильники, все. А вот я так
А я ще туди.
Все, ребята, всем пока. Ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. Це я знімала, як я лягаю спати. Всем пока-пока. Ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал, будем лайки. Всем пока-пока.